На День святого Валентина в рамках 12-годинного марафону одружень від Міністерства юстиції «Кохання переможе» в Коломиї побралися 15 пар. Дві із них скористались послугою «Шлюб за добу». Решта подали заяви раніше. Наші журналісти відвідали кілька церемоній і поспілкувалися з закоханими.
Сьогодні наше рідне місто по-материнськи благословляє вас на створення сімейного союзу, союзу взаємної поваги, вірності і любові.
Любомир і Віта навчалися в одному класі. Разом пара вже 9 років. Молодята зізнаються, ретельно підбирали особливу дату для одруження.
Така, я би сказав, симпатія була ще зі школи. Навіть з молодших класів вона так переросла в дорослі класи, але зійшлися тільки в 11 класі. Якось так хотілося якусь пам'ятну дату чи якийсь визначний день такий. Чи там я планував колись на її день народження, чи на свій день народження. Але так сталося, бо вже не могли далі чекати, вирішили на день закоханих.
Протягом минулого року свої стосунки зареєстрували 92 пари. 9 із них за спрощеною процедурою для військовослужбовців, розповідає очільниця Коломийського відділу ДРАЦС Любов Юрійчук.
Військовослужбовці написали заяви, їхні підписи, їхня заява служила згодою на реєстрацію шлюбу. Вони передали цю заяву своїм нареченим, і у відсутності нареченого військовослужбовця було складено актовий запис і зареєстровано шлюб.
Кількість заяв із реєстрації шлюбу у 2022 році значно переважала над кількістю заяв про розлучення. Тож Любов Юрійчук переконана, війна зміцнила сім'ї.
Переважно приходять військові, які переведені з Харківської області, з Запорізької області, Миколаївської області, приходять до нас, реєструють шлюби і користаються цим правом реєстрації шлюбу в день подачі заяви.
Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події НТК.